Під час Першої світової війни ланцюговою реакцією по всій Російській імперії спалахнула війна громадянська. Навесні 1917 року було назавжди покінчено з монархією. До влади приходили різні діячі, усю країну рвали та різали на шматки. У Лозовій теж було неспокійно. У грудні 1917 року в Лозовій вперше було встановлено радянську владу. Протрималася вона 5 місяців. Чергове її відновлення відбулось 17 січня 1919 року за допомогою групи військ Другої українсько-радянської армії. У червні 1919 року знову влада в Лозовій змінилася. Нашу територію захопили війська Білої гвардії. Білогвардійці недовго панували. Вже взимку того ж року, 15 грудня, радянську владу було відновлено остаточно. Лозова вступила у зовсім нову епоху. Нова влада почала по-своєму проводити адміністративно-територіальні реформи. Створювались округи і райони замість губерній, повітів і волостей. 7 березня 1923 року був утворений новий район з центром у селищі Лозова. Через 3 роки було ліквідовано Павлоградський округ, а Лозова і район увійшли до складу Харківського округу. У 1928 році Лозова віднесена до категорії селищ міського типу. І вже у серпні того ж 28-го Лозовій присвоєно статус міста. Загалом у 20-30 роки у Лозовій спостерігається хвиля розвитку. Виходить перший номер газети «Життя Лозівщини», створено вагонне депо, машино-тракторна майстерня, сьогодні це завод металоконструкцій, утворена артіль «Третій вирішальний», тепер це швейна фабрика, організована майстерня з ремонту сільгосптехніки. У Панютиному створено вагоноремонтний завод, відкрито залізничне училище. У цьому училищі навчалися брати Кучеренки, Микола Олексійович, у майбутньому один із конструкторів танка Т-34, і Володимир Олексійович, заступник голови Ради міністрів СРСР, голова Держкомітету СРСР у справах будівництва. У 1939 році Лозова та Лозівський район бере участь у всесоюзній сільськогосподарській виставці. Понад 50% колгоспів, підприємств і установ Лозівщини демонстрували свої досягнення. Поки люди раділи, все ближче до кордонів могутнього Союзу наближалася страшна кривава війна.
Наступного разу завдяки матеріалам краєзнавчого музею ми розповімо про захоплення, окупацію, звільнення Лозової та її відродження після панування фашистів. Наш цикл триває. Дочекайтесь.